Нещодавно так само поїздка в Херсон була. Ну, вони дронами там просто все прибивають. І ти так само заїжджаєш в місто, і тобі кажуть, ну, типу, п'ятдесят на п'ятдесят, пощастить, не пощастить. Тобто ти, ну, може так статися, вони просто прибивають всіх, цивільних, ну, про військових ми взагалі там не говоримо, вони просто все прибивають, і вони не, вже не приховують цього. Тобто, якщо раніше вони там щось якось маскували це, ми військових там прибили, то тепер вони атакують просто бабуся, яка йде в магазин е, дроном, і це вже теж нікого, в принципі, не дивує, так?
Так.
Скільки вже відосів, там, поїздок туди було, і, ну, ситуація дуже важка. І от в Херсоні так само з точки зору емоцій, це теж дуже такий, ну, цікавий репортаж був, який хотілося просто передати ту атмосферу, як там люди живуть. І що цікаво, що реально наші люди там, ну, не здаються, не хочуть їхати звідти, вони хочуть теж таким чином показувати, що Херсон український, а не так, що просто всі виїхали. Хоча насправді жити так нестерпно, жити так неможливо. Якісь там навіть поруч з Херсоном навчальні заклади там працюють в підвалах. Тому, ну, я думаю, що це все буде документуватися і вивчатися через роки про те, що відбувається от саме зараз.